Було б цікаво подивитися, які це саме ехеверії. Вони дуже різно, їх багато, різні сорти є, дуже вони цікаві. От. Їх можна також схрещувати між собою, виводити свої нові сорта, висівати насіння, розмножувати насінням. От. Дуже витривалі рослинки. Головне у ехеверій це, щоб вода не потрапила їм в центр, в точку росту, щоб не лишалась водичка. Її можна здмухувати. От поливаєте ехеверію і бачите, що залишилася краплинка в центрі росту, точці росту. То можна здмухнути, сильно подути.